У цьому відео ви дізнаєтесь, як використовувати бездротовий прилад для визначення точки плавлення PASCO в поєднанні з додатковою камерою-окуляром для визначення діапазону температур плавлення таблетки аспірину. Почнемо. Це комерційна таблетка аспірину триста двадцять п'ять міліграмів. Я знаю, що ця таблетка виготовлена здебільшого з ацетилсаліцилової кислоти або А С К, яка плавиться при температурі сто тридцять п'ять градусів Цельсія. Але я також знаю, що велика кількість неактивних інгредієнтів є домішками, які знизять температуру плавлення таблетки порівняно з чистою А С К. Я використаю бездротовий прилад для визначення точки плавлення, щоб визначити діапазон температур плавлення цієї таблетки аспірину і оцінити її чистоту. Я подрібнив таблетку до дрібного порошку і заповнив щонайменше три капілярні трубки для визначення точки плавлення приблизно на три міліметри заввишки. Мені знадобиться щонайменше три вимірювання. Мета першого вимірювання – приблизно визначити температуру, при якій зразок аспірину починає плавитися, а також температуру, при якій плавлення завершується. Потім решту вимірювань буде проведено повільніше і контрольованіше для підвищення точності. Мета полягає в тому, щоб два вимірювання збігалися з точністю до половини градуса, тому можливо, що знадобиться більше трьох вимірювань. Апарат для визначення температури плавлення оснащений звичайним окуляром і адаптером для камери. Тож, якщо ви придбали камеру, скористайтеся гвинтами з накаткою, щоб прикріпити адаптер до камери, а потім замініть окуляр на адаптер. Переконайтеся, що ю ес бі-камера підключена до вашого пристрою перед тим, як відкривати програмне забезпечення. Потім увімкніть апарат для визначення температури плавлення та підключіть його у вашому програмному забезпеченні. Я використовую програмне забезпечення Capstone, але ви можете скористатися будь-яким продуктом PASCO, який підтримує як апарат для визначення температури плавлення, так і камеру-окуляр. Відвідайте pasco крапка ком, щоб дізнатися, чи підтримують ваш пристрій і програмне забезпечення цей апарат і камеру. Коли я підключаю апарат і згортую меню налаштування обладнання, я бачу експеримент швидкого старту з визначення температури плавлення. Відкрийте його. Зображення з камери з'являється одразу. Але вам потрібно буде вручну відрегулювати положення камери, щоб отримати найкращу орієнтацію та фокус. Якщо ви не знайомі з тим, як працювати з етапами профілю плавлення, зупиніть це відео та приділіть хвилину, щоб переглянути кроки у відео «Початок роботи з бездротовим апаратом для визначення температури плавлення». Потім приєднуйтесь до мене звідси.
Мій перший запуск буде лише з режимом нагріву до максимальної температури триста п'ятдесят градусів Цельсія, щоб я міг приблизно оцінити, при якій температурі починається і закінчується плавлення. Потім у наступних запусках я можу повернутися до шаблону за замовчуванням і розробити уточнений профіль плавлення на основі своїх спостережень. Тут ви можете побачити аспірин як вибір шаблону. Але цей шаблон найкраще підходить для чистих зразків А С К. Ви можете скористатися ним, коли синтезуєте власну А С К. Зараз я б натиснув запис, щоб розпочати перший запуск, але щоб зекономити час, я поділюся файлом із даними по аспірину, які я вже зібрав. Ось температурні дані для запуску лише з нагрівом, і ви можете побачити, що я зупинив запис даних менш ніж за десять хвилин, оскільки вже спостерігав плавлення від початку до кінця. Потім я налаштував профіль плавлення на основі спостережень, зроблених під час першого запуску. Мені здалося, що плавлення почалося приблизно при ста тридцяти трьох градусах Цельсія і закінчилося десь біля ста сорока чотирьох градусів, тому я встановив Quick Ramp для нагріву пристрою до ста тридцяти одного градуса. З короткою паузою, і я не додавав початок захоплення зображень до свого профілю, поки це не стало важливим безпосередньо перед початком нагріву. Я встановив інтервал на найшвидшу частоту п'ять, тобто одне фото кожні п'ять секунд. Для нагріву я залишив швидкість підвищення температури один градус за одну хвилину, щоб перевищити кінець плавлення. Потім я додав зупинку захоплення зображень наприкінці профілю плавлення. Усе, що ви бачите зараз на екрані, перебувало саме в такому стані наприкінці запуску, який тривав трохи більше двадцяти трьох хвилин. Тож давайте розглянемо, як аналізувати послідовність захоплених зображень після завершення запуску. Перемкніться з режиму запису в режим відтворення, щоб активувати елементи керування відтворенням. Схоже, що зображення не були захоплені, і це дійсно так для першої частини запуску, оскільки ми не почали захоплювати зображення до завершення витримки. Спочатку я отримав підказку, мені потрібно було натиснути ОК, і тоді ми почали захоплення зображень. Отже, перемістіть повзунок відтворення вперед, доки не почнете бачити зображення. Ось. І зверніть увагу, як показник температури синхронізований із зображеннями. Тепер знайдіть момент, коли плавлення починається вперше. Будьте уважні, вам потрібно стежити за появою рідини. Не сплутайте зсув або блиск із плавленням.
Ось, саме тут я бачу чітку зміну характеру зразка. Я бачу рідину у зразку з боків, і вона також по-іншому відбиває світло. Він стає більш прозорим. Отже, плавлення почалося. Ну, давайте округлимо температуру до найближчої десятої, сто тридцять одна ціла три десятих градуса Цельсія. Далі мені потрібно стежити, щоб зразок повністю розплавився і став прозорим. Подивимось. Все гаразд, напевно, все ж таки. Давайте подивимось, приблизно ось тут, я б сказав, це відбувається при температурі близько сто тридцять шість цілих сім десятих градусів Цельсія. Можливо, ви помітили, що я змінював час і температуру, але іноді зображення не змінювалися. Майте на увазі, що частота захоплення зображень встановлена на п'ять секунд, тому потрібно перемотати на п'ять секунд вперед, щоб зображення змінилося. Використовуйте температуру, що відповідає першій появі зображення на шкалі. Діапазон температури плавлення аспірину від ста тридцяти одного цілої трьох десятих до ста тридцяти шести цілих семи десятих градусів Цельсія. Потрібно провести ще один запуск, щоб переконатися, що дані збігаються з попереднім результатом у межах нуль цілих п'ять десятих градуса Цельсія. Тож потрібно переключитися назад у режим запису. І попередній перегляд з камери знову з'явиться, коли ви натиснете кнопку попереднього перегляду. Програмне забезпечення запам'ятовує ваші налаштування профілю, тож якщо вони вас влаштовують, використовуйте їх знову і переходьте далі або відкоригуйте за потреби. Я рекомендую зберігати файл між запусками, оскільки залежно від того, скільки вільного місця є на вашому пристрої, можливо, вам захочеться змінити частоту зйомки зображень, щоб робити менше знімків і контролювати розмір файлу. Файли зображень займають набагато більше місця, ніж самі лише дані з датчиків. Пам'ятайте запустити функцію охолодження, щоб охолодити апарат до температури, яка буде щонайменше на двадцять градусів Цельсія нижчою за очікувану початкову температуру плавлення. Щоб переглянути повні інструкції до лабораторного дослідження, відвідайте pasco крапка com і знайдіть лабораторну роботу «Температура плавлення аспірину». Адаптуйте інструкції, щоб визначити діапазон температури плавлення та оцінити чистоту синтезованого аспірину. Або урізноманітніть роботу, шукаючи закономірності у діапазоні температури плавлення залежно від кількості неактивних інгредієнтів чи вмісту АСА в таблетці. Бажаю успіху у лабораторній роботі і до зустрічі!